Проти Авакова порушили справу про доведення до самогубства. Міліція оприлюднила передсмертну записку колишнього колеги Арсена Авакова Олександра Мотилевського, який напередодні викинувся з вікна, повідомляє видання «Медіапорт», посилаючись на начальника слідчого управління Головного управління МВС у Харківській області Зіновія Галавана. Той зачитав журналістам уривок з передсмертного листа Мотилевського.
Не вкладається в моїй голові те, що скоїв Аваков Арсен Борисович, Бог йому суддя. Як можна було підставити величезну кількість своїх співробітників? Як можна було підставити величезну кількість своїх співробітників і не вирішити їх питань? Все-таки його кугутство і жадібність до грошей, на жаль, перевищують рівень шляхетності і почуття відповідальності.
Міліційний начальник стверджує, що записка написана в день самогубства, 31 жовтня. Тепер правоохоронці хочуть отримати пояснення від екс-губернатора Харківської облдержадміністрації Арсена Авакова стосовно загибелі його колишнього колеги. Першим про самогубство Мотилевського напередодні повідомив на своїй сторінці у Фейсбук Арсен Аваков. За його словами, загиблий не витримав морального тиску.